Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас 16 серпня, мене звати Ігор Бойко, і ми будемо говорити про Лігу чемпіонів та про трансфери, які відбулися, відбудуться і які вже не відбудуться. Отже, Ліга чемпіонів, усі матчі цього раунду були зіграні у вівторок, тому що у середу відбудеться поєдинок за Суперкубок Манчестер Сіті проти Севільї. Про цей матч ми трохи пізніше згадаємо, а зараз про Лігу чемпіонів, тому що насправді було дуже багато цікавих матчів і створилося дуже багато цікавих пар, адже попереду лише один раунд кваліфікації, і переможці цих пар вже потрапляють до групового етапу Ліги чемпіонів, тобто у нас залишився лише фінал, півфінали зіграні. Про що потрібно сказати найперше. Марсель не потрапить до групового етапу Ліги чемпіонів. Ця команда поступилася Панатінаїкосу в серії пенальті та вилетіла з Ліги чемпіонів принаймні. Дуже драматичний матч, дуже драматичний виліт. П'єр-Емерік Обамеянг забив двічі в першому таймі, та й загалом Марсель мав велику перевагу після поразки 1-2 в першому матчі. Перемога була дійсно якісною, дійсно моменти команда Марселіно створювала, так, поразка 0-1 була все ж таки, але потім на 90 плюс 9 з пенальті вдалося зрівняти рахунок Панатінаїкосу за сумою двох матчів. Іонідіс забив. В додатковий час також була перемога у Марселя, однак забити не вдалося. І потім серія пенальті. Всі футболісти, окрім Матео Гендузі, були точними, але цього вистачило саме Панатінаїкосу для перемоги з рахунком 5-3 в серії пенальті. І Марсель залишає турнір. Ось так клуб, який все зробив, нібито для того, щоб потрапити саме в Лігу чемпіонів, туди не потрапляє і тепер має зосередитися на чемпіонаті, ну і на інших європейських турнірах, які точно не є такими важливими, такими яскравими і такими улюбленими для футболістів. Ще декілька драм було в цей день. Зокрема, Клаксвік, улюблений клуб усіх на цьому турнірі, улюблений клуб літа, програв і вилетів з Ліги чемпіонів, тобто там його не буде в групі, поступившись норвезькому Мольде з рахунком 0-2, але лише в додатковий час Мольде забив другий гол на 112-й хвилині. Так, в основний час команда перемогла лише 1-0 і довелося грати й грати, аби Мольде все-таки хоч хтось довів свою перевагу над фарерським футболом в цій Лізі чемпіонів.
Ще один драматичний матч, драматичне протистояння Спарта Прага, ФК Копенгаген 0-0 після першого поєдинку. У Копенгагена була перевага невеличка впродовж матчу, але всі розуміли, що в Празі буде по-іншому, і в Празі обидві команди претендуватимуть на перемогу. 3-3 так закінчилися 120 хвилин гри, 90 хвилин закінчилося 1-1. На першій хвилині Копенгаген рахунок відкрив, на 80-й Спарта зрівняла. І потім був додатковий час, де Спарта двічі виходила вперед завдяки голам Лачі та Олатунджі, але двічі Копенгаген рахунок зрівнював. Насправді нічого дивного не відбулося в тому, що Копенгаген рахунок зрівнював у цієї команди після останніх трансферів, після повернень футболістів, які були травмовані, зібралася дуже серйозна команда, і Копенгаген мав би бути фаворитом навіть цієї пари, але все ж не все готово на 100%. Наприклад, Віктор Класон, зірковий гравець команди, який забив два м'ячі в додатковий час, він лише на заміну вийшов, тому що він був травмований. Так само не повністю готовий Мохамед Ель-Юнусі, остання зірка, придбана Копенгагеном. Тобто футболісти там є дуже цікаві і дуже сильні. Але все вирішилося в серії пенальті. Тут також лише один був неточний удар, і тут два, насправді два ж. Крейчі та Соренсен не забивали у складі Спарти, і Копенгаген крокує далі. Далі йдуть також Рейнджерс, який зіграв нічию 1-1 з Серветом. Там було дуже складно, але вдалося після пропущеного м'яча рахунок зрівняти. Перемога в першому матчі дозволяє Рейнджерс йти далі. Йде також польський Ракув, який виграв у Аріса в гостях 1-0, причому там могло бути більше. Аріс був кращою командою в першому таймі, Ракув забив на початку другого і міг забивати ще, зокрема Владислав Кочергін був активним, але реалізувати моменти не вдалося. Макабі Хайфа пройшло Слован, це очікувано. Галатасарай, Брага, ПСВ також свої другі матчі виграли і спокійно вийшли до наступного раунду. Динамо Загреб та АЕК лише перший матч провели, і греки в гостях виграли з рахунком 2-1. Незважаючи на те, що можна було називати Динамо Загреб фаворитом, незважаючи на те, що Динамо Загреб перший матч першими забили, тому що першого матчу в цій парі ще не було. Отже, визначилися практично всі пари наступного раунду.
Плей-офф, це вже фінальний раунд. Рейнджерс, ПСВ, Антверпен, чемпіон Бельгії, зіграє з переможцем пари АЕК Динамо Загреб, Раков Копенгаген, також пара Макабі Хайфа Янг Бойс, Брага Панатінаїкос і Мольде Галатасарай. Можуть бути цікаві учасники, такі як Раков, наприклад, котрий ніколи не грав в Лізі чемпіонів, ніколи не грав в груповому етапі Ліги чемпіонів, але як все вийде. Тобто це фінальні пари, переможець зіграє в групі. Манчестер Сіті, Севілья. Ці команди теж будуть в групі Ліги чемпіонів. Сьогодні вони розіграють Суперкубок УЄФА. І про Манчестер Сіті потрібно говорити не в контексті навіть цього матчу, а в контексті травми. Кевін Де Брюйне в першому турі чемпіонату Англії отримав травму, через яку пропустить більше, ніж очікувалося. Мова йде про 4 місяці максимум, можливо 3. І це дуже серйозна втрата. Фактично до зими Манчестер Сіті втрачає свого лідера. І Пеп Гвардіола вже перед матчем проти Севільї на прес-конференції говорив, що можуть бути проблеми. З Манчестер Сіті пішов Ілкай Гюндоган до Барселони, ось тепер втрата Де Брюйне – це дуже серйозний удар по півзахисту. Чи вдасться підписати футболіста на заміну Де Брюйне, зважаючи на те, що час є? Можливо і так, але Манчестер Сіті по-іншому працює на трансферному ринку. Немає ось такого, що термінові трансфери там за великі гроші, адже Де Брюйне замінити футболістом якимось посереднім дуже складно. Тому, якщо говорити про заміни бельгійців, то їх потрібно шукати в резервах Манчестер Сіті. Бернардо Сілва, Філ Фоуден, можливо, ще хтось отримає підвищення і більш статусну роль в команді. Однак це удар серйозний, і говорили про Манчестер Сіті, що цю команду чекає важкий сезон після переможного треблу в минулому, але ось ще обставини з'являються, які додають аргументів тим, хто вважає, що у Манчестер Сіті буде важкий сезон. Трансфери. Головний трансфер вчорашній – це, звичайно, Неймар, який переїжджає до Саудівської Аравії. Він підписав контракт з Аль-Хілялем. Його зарплатня виросла у порівнянні з тим, що було в Парі Сен-Жермен в 6 разів. Тобто Неймар і так був одним з найбагатших футболістів світу, найбільшу зарплатню мав, а тепер ще 6 разів більше, 150 мільйонів євро на рік.
Дивно в цьому трансфері лише те, що Неймар їде так пізно. Він мав би очолити пелотон, він мав би принаймні другим бути після Криштіану Роналду в списку тих, хто їде до Саудівської Аравії, а так він їде лише зараз, в хвості. І те, що Неймар переходить, на це вже не звертають увагу, хоча, звичайно, в нього є ім'я, він один з найбільших футболістів останнього десятиліття, він залишається найдорожчим футболістом в історії. Парі Сен-Жермен 6 років тому його за 222 мільйони у Барселони придбав. Ну, а те, що чергова зірка їде до Саудівської Аравії, ну це вже так не дивно, що не дивно. Ну і цікаво буде подивитися за Неймаром в Саудівській Аравії, ось з цим його життям, з цим його бажанням їздити до Бразилії певний час. Навряд чи це поганий варіант для самого Неймара. Ну і плюс гроші. Так, звичайно, грати в футбол в Саудівській Аравії не дуже. Якщо поглянути на погоду, ось це моє улюблене завдання останні декілька днів дивитися, яка там погода в Саудівській Аравії, там під час матчів, котрий відбувається о 20:00 за місцевим часом, там 40 градусів і вологість десь менше 10%. Але 150 мільйонів на рік – це 150 мільйонів на рік. Годинники, які дарують футболістам після завершення матчу. Всі ж бачили це відео, коли Фабіньо Rolex подарував журналіст, то був журналіст. Він подарував Rolex Фабіньо за гарний матч. Ну, не дивно, чому футболісти обирають ось цей напрямок і їдуть туди. А ще один напрямок, куди вибирають їхати футболісти, це Челсі. Стало відомо, що клуб домовився з Саутгемптоном стосовно трансферу Ромео Лавія. Цей гравець майже перейшов до Ліверпулю, але Ліверпуль довго вів перемовини, довго вагався. А потім Челсі за тиждень буквально все зробив. Спочатку з'явилася інформація про те, що Челсі готовий зробити пропозицію. Після цього Ліверпуль несподівано підняв на 20 мільйонів пропозицію стосовно Мойсеса Кайседо, якого Челсі хотів купити, мабуть, для того, щоб Челсі відчепився від Лавії. Ліверпуль, можливо, той Кайседо не хотів за 100 мільйонів фунтів. Але потім Челсі купив і Кайседо, а тепер домовився і з Лавією, тому що Лавія, виявляється, теж хотів би грати за Челсі, а не за Ліверпуль. І ось так Челсі обігрує Ліверпуль в цій грі, в двох іграх фактично, адже це одна гра про підписання футболістів, а друга гра про заважання підписати футболістів. І Ліверпулю потрібно шукати ще гравців, адже не буде в них цих центральних півзахисників, про які йшла мова, а центральні півзахисники обов'язкові для Ліверпуля, інакше, можливо, навіть про Лігу чемпіонів складно буде думати, не кажучи вже про щось більш серйозне, більш важливе.
Арсенал підписав голкіпера Давіда Раю, нарешті оренда з правом викупу. І хто буде першим номером Арсеналу, наразі невідомо, адже десь приблизно однаково оцінюють шанси Арона Рамсдела та Давіда Рая, хоча Рамсдел два сезони відіграв і був важливою особистістю в команди. Однак у Мікеля Артети завжди цікаві погляди на формування складу і на те, що він підписує новачків зазвичай не для того, аби вони були. Цікавий трансфер відбувся в Німеччині. Уніон підписав Робіна Гозенса, гравця збірної Німеччини, принаймні кандидата туди, гравця Інтера, не основного, але ось точно Гозенс був зіркою Аталанти і величезна сума, більше 10 мільйонів євро, стільки не платив ще ніколи Уніон, але це тепер клуб Ліги чемпіонів, і він нібито має можливості ось такі трансфери робити. Те, що Госенс допоможе Уніону і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів, це безперечний факт. Трансфери, які не відбулися, це, мабуть, Гаррі Магуайр, який не переходить з Манчестер Юнайтед до Вестгема, очікуючи, що в Манчестер Юнайтед в нього будуть шанси грати. Сказав Ерік Тен Гаг, що потрібно працювати Магуайру, аби отримати свій шанс. Але це дуже дивно, тому що які можуть бути шанси у Магуайра в Манчестер Юнайтед? Він наразі п'ятий вибір на позиції центрального захисника. Варан, Мартінес, Ліндельоф, Шоу і аж тоді Магуайр. Ну, в Кубку Ліги в нього будуть варіанти. Але, здається, там з Вестгемом не вдалося домовитися стосовно зарплатні, тому що Вестгем не готовий був стільки платити, скільки платить наразі Манчестер Юнайтед, ну і скільки він змушений платити. Стосовно України і новин тут, то український футбол наповнений чутками. І всі працюють, всі інсайдери, все, що працює в українському футболі, це такі чутки. Ну, ось просто люди розмовляють в коментарях десь там, і з цього виходять чутки. Ось не подобається робота Кучера, з'являються чутки, що його можуть звільнити. Не подобається робота Скрипника чи Калітвінцева, з'являються чутки, що їх можуть звільнити, ось, ну, давайте. Але, звичайно, головні чутки – це 10 мільйонів доларів, які Динамо готово заплатити за бразильського півзахисника Бітелло. Так, всі в це повірили. Давайте про це... Ну, тобто, з'явилась новина, і люди про цю новину говорять. Деякі навіть серйозно говорять. Які 10 мільйонів? Які 10 мільйонів Динамо може витратити? Це просто смішно. Бразильці написали. Бразильці не в контексті українських реалій, а українці ось так обговорюють, ніби це щось Дійсно серйозно. Серйозно відбувається ось на інших футбольних полях, а не в розмовах, в коментарях до дивних дуже новин. На ось такій ноті сьогоднішній випуск закінчено. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, а ви зможете його знайти всюди. До побачення!